Друзі, я сьогодні на півдні, недалеко від господарства, фермерського господарства «Аннушка», і бути рядом я не міг не заїхати. Максим Максименко, я радий вітати вас на вашій землі.
Дякую, дякую, що ви завітали на Врадіївщину. Ми завжди раді вас бачити. Ось.
Як ви тут поживаєте? Ми у вас не були вже років 5, мабуть.
Так. На жаль, чи <laughs>
Ще до війни.
ще до війни.
Да, зовсім було інше настрій, зовсім були інші бачення. Але я бачу, за цей час ви не стояли на місці. І ви стали, на мій погляд, те, що я бачу от на цьому місці, ми стоїмо одне поле пшениці, друге поле пшениці, яке воно вигляді. І відчуваю все те, про що ви розповідали на конференції, воно втілюється в життя саме тут.
Так, ми використали цей час для того, щоб здобувати більше досвіду, да, і внідряти його в реальну справу. І кожен рік убіждаємося в тому, що ми на правильному шляху. Тому якщо ми зараз подивимося, да, на цей ґрунт, який потріскав, да, навіть в покривному такому
І бачу у вас, що з опадами складно в цьому році.
місці, ось, то ми розуміємо, що да, така ситуація, як і у всіх, напевно, да, з засадками.
Ну, на Одещині теж сухо.
Ось. Ну, бачите, Михайло Іванович, <laughs> нічого нема сухо.
Нічого нема? Сухо. І давно туди нічого не капало.
Вона навіть від сонця потріскала, а не від снігу і морозу. Ну, на жаль, да, це наша метеостанція, це ще одна друга метеостанція, яку Байер встановив.
Це ваша метеостанція, да?
Ось.
І що вони фіксують по опадам в цьому році?
Ну, в цьому році, наприклад, у нас з 1 вересня по сьогоднішній день випало 209 мм. І вроді би непогано. Ось, але за останні...
За який це строк?
Це з 1 вересня.
Так.
З 1 вересня. Але за березень, за квітень по 7 мм дуже маленькими порціями. Ну, тобто ситуація дуже складна.
І вітер, сонце, бачу, заморозки, да?
Вітер, сонце, у нас тут такі пильові бурі, що було просто страшне, як і, мені кажеться, по всій території. Ось, але щодо погоди і вологи, ми, наприклад, на сьогоднішній день посіяли кукурузу. І таке рішення приймали не просто так, тому що ми вимірюємо в метровому слої кількість вологи в лабораторних умовах. І робимо це 2 рази на рік. Вимірюємо, скільки вологи випало за цей період. Наприклад, перший раз ми вимірювали в жовтні місяці, а другий в кінці березня. Ну, десь середина березня, виходить, до того, як почне активно вегетувати пшениця. Ось. І у нас за цей період, іменно за ці там 4 місяці, випало 89 мм, вроді би і непогано, да? І ми спостерігаємо, як воно Дані змінились з осені і вже весною. І от на підставі цих даних приймаємо рішення. На сьогоднішній день, на момент посіву, у нас було 130 мм в метровому слої і, в принципі, непогано рівномірно розподілено. От, в кожному 10 сантиметрах було від 12 до 15 мм, непогана ситуація. І, в принципі, в нижніх горизонтах, особливо по різних попередниках.
То чим ви недовольні?
Ну, знаєте, як аграрії всі завжди недовольні, да?
Втрачається. <laughs> В верхньому слої дуже втрачається швидко, да?
<laughs> Недовольні. І як завжди кажуть, знаєте, якщо сильно довгий період був засушливий, то все одно ми свої там 350 мм отримаємо. От, але питання в тому, коли і вчасно це буде.
Але, да, тривожно, да?
От. От. Ну вже, я вам чесно скажу, вже починає навіть і мені бути тривожно. От ми зараз сіємо і бачимо, що насіння в мокрому, є в волозі, але ну, вже тривожно стає.
Да. Вже впевненість пропадає, да? Ну,
Стає тривожно, особливо з цими приморозками, особливо з цими вітрами. Да, ну так, вже важко дивитися.
сонце, вітер. Да, волога втрачається. Я бачу, і в Одеській області ситуація теж така тривожна.
Да. Але, знаєте, якщо не вимерзне, то вимокне, не вимокне, <laughs> так висохне.
Ви вже закальонні.
Висохне, але нам не прийде звикати, особливо тут на півдні. Ось. З вологою, але в полі у нас волога є, ми сіємо, отримуємо сходи на сьогоднішній день вже.
Що сієте?
Зрозуміло, сіяли кукурузу, навіть отримали всходи. Зараз сіємо соняшник, а ось потім ще посіємо сої невелику кількість. І, в принципі, будемо чекати дощів. <laughs>
Ми щось побачимо?
А, звісно.
Цікаве. У вас завжди цікаво.
Запрошую і все, що зможемо показати, покажемо.
Так, це ми зараз транзитом проїдемо через літню бригаду цього господарства. Ми колись теж дуже давно тут були. Бачу, все тут. Так, все стоїть на своїх місцях, все по-хазяйськи. Дуже гарна тут природа навіть, я б сказав. З поля.
Оце ми зараз проїжджаємо ці поля, про які я розповідав на ReAgro25. От. І оце якраз поле, де перепад там, бачите, от вроді ти дивишся, що воно рівне, да? А там далі потім склон уходить перепад від там, до 60 до 100 метрів.
Ага. І скільки перепад? Я бачу, які перепади тут.
Зараз ми йдемо на підйом, да? А тепер спускаємося вниз. Да, тут, звісно.
Метрів 60 є.
Да. Тут якщо буде якась злива і буде оброблений ґрунт, все піде в балку, да?
Ну, завдяки тому, що ми не обробляємо, то ми не спостерігаємо цього.
У вас і таких багато полів.
Ну, в принципі, десь процентів 40 у нас даже більше.
То для вас, якщо їх обробляти, це проблема ерозії актуальна, да?
Да. А ось так, на попередніх, от ми приїжджали всередині, я теж взагалі не бачу, ну, другої технології, на якій можна було б там працювати. Ось, навіть якщо все ж все одно залежить від вологи, да, і вологозатримання там, ну, ми розуміємо ніяке. Ми вже проводили всі свої дослідження по густотам, по всім, то ми, наприклад, там по кукурузі, да, ну, там більше 8 тонн, навіть в самий-самий зволожений сезон ти ніколи не візьмеш. Це показує те, що, наприклад, більше 40 тисяч кукурузи там взагалі неможливо сіяти, а то ще і менше.
А ви скільки сієте?
Ну, ми сіємо кукурузу всю диференційно на кожному полі.
Ну, в середньому, що
І середня густота виходить 50 тисяч. 50 тисяч, навіть там 48.
нормально для вас. Це оптимально, да?
Десь виходить на кожному полі відсотків 30-40 виходить з густотою 40, це на склонах. Десь якусь балочку можу я намалювати там 60 тисяч, да, але це дуже мало, там відсотків 5, мабуть. І все решта 50 тисяч, в принципі. Ми знову заклали дуже багато дослідів. Ой, там демо 500 метрів у нас тільки по кукурузі, по ширині різних гібридів з перемінною змін.
Тобто не свою дослідницьку роботу не зупиняєте.
Не зупиняємо. Ну, вона відбувається завдяки цим цифровим технологіям, які у нас є.
Да, що можна відслідкувати результат.
Тому що, да, це дуже легко з ними робити. Ми підготувались, карти намалювали, техніку загрузили, тільки зміна гібридів і все.
Ну, ви, я бачу, за ці роки вже освоїли цифру, да?
Я вже бачу, ви знаєте, вже освоїли, я бачу, і наші співробітники.
Без неї не можна працювати.
Тому що, ну, я, наприклад, тут на демо тільки планчик дав, подивився, провірив і все.
Да? Звикли, да? До цього.
І вони вже самі, слава Богу.
І все. І вони вже знають, да, що треба. Де.
Слава Богу. Ось. Але все одно виникає.
А важко було їх, ну, привчати?
Ну, не то, що можна сказати, що привчати. Ви знаєте, я ж завжди всім да, я завжди кажу так.
Навчити, ладно, скажу так, навчити.
Якщо ви самі і ваш механізатор, агроном там, або керівник не зрозуміє, що це такий інструмент, без якого неможливо, да, і важність цього не зрозумієте, то воно не вийде. Тому що ну, спробували, не вийшло, та покинь, давай сій, а там побачимо.
Так, бігом, бігом.
Так не вийде. Ну, треба вкластися, де зрозуміти, що це має.
Що ти? Я бачу, скрізь у вас якісь тут вішечки стоять.
Да, у нас везде вішечки стоять, це ще ми проводимо свої досліди, і хлопці з Байера працюють так само.
Це, оце да. Ага.
Ось, вони пишуть свої.
У вас тут знаходиться центр Байера, да?
Ну, да, коли почалось вторгнення, Агроарена Південь була якраз в самій активній зоні. Ну, от, і у них там і замінування було, і все, вона постраждала, да, і хлопці, команда їхня зібралась, звернулись до нас, ми їм виділили поле, і, слава Богу, хлопці розмістились, працюють і продовжують свою роботу.
Байер постраждала, да?
І...
Вам даже навіть зручніше, тут далеко не треба їхати до них, щоб подивитися щось цікаве, да?
Ну, вони... Ну, ви знаєте, я думав, що да, у мене там досвіду додався, а ми такі зайняті, що як і вони, і ми на самій вже мероприємстві збираємося там і дивимося.
Що більше буду <laughs> бачити, да? А, нема коли, да? Ясно.
От. Але це ж добре, коли люди спілкуються, багато людей, це ж дає свої результати. Хтось чомусь вчиться. Знаєте, ми тут 5 років назад зустрічалися.
Так, великою компанією.
Да.
І теж був ріпак.
І наскільки швидко пройшов час. Да, і теж був ріпак.
Це було ще до війни.
От, це було ще до війни. Так, це був.
І я скажу, що і цей ріпак дуже виглядає. Тоді він був маленький,
Ну, тоді був, да, осінь була, а зараз якось посіяний на 45.
а зараз як тут пахне.
Тут ми сіяла Ведерштат Темпо В12, але з нашими усовершенствуваннями.
Яка сівалка сіяла? Угу.
Ось. Тут ще дуже цікаво, ми вносили, ми все ж таки експериментуємо з добривами, да, і намагаємося з осені внести в ґрунт до посіву. Ось. І якраз позакладали тут різні досліди з внесенням култером.
Я бачу, у вас стоять різні палочки, колочки.
Да. І хочемо побачити. Візуально, звісно, ми вже бачимо, Непогано показує сульфат амонія, непогано показує карбамід. Ми дуже часто експериментуємо, да, і от ми зараз знаходимося на одному цікавому досліді. Оце контрольна ділянка, де зовсім нічого не внесено, да, а справа і зліва внесений сульфат амонія і карбамід з осені до посіва за допомогою култера. От, і ми вже бачимо результат. От якщо подивитися, да, ну, взагалі такі рослини, ось, видно, що не вистачає поживних речовин. І ось як починається вже, да, візуально навіть спостерігається вже.
Тут була пшениця, попередник.
Тут був попередник пшениця.
Не боїтесь такого попередника?
Ні, а як? Під пшеницю, тобто під ріпак у нас тільки пшениця заходить.
Ну, я маю на увазі, коли стається.
Насправді багато рештків?
Да. Нема проблеми зі всходами?
Ні, є, буває, звісно ж, проблем, не без того, але я вам скажу чесно, боротьба ж іде за вологу, а на пшениці дуже багато рештків, які якраз її зберігають.
Для вас волога більш критичний, да?
Ну, звісно, да.
Момент, чим бур'яни. А урожай який тут був пшениці?
Середня врожайність пшениці у нас там біля 50 центнерів по-різному.
Ну, бачу, що пшениця вже майже її немає, да? Біота також у вас працює.
Ой, ви знаєте, я вам чесно скажу, я вважаю, що тільки біологічна складова наших ґрунтів допомогла нам зайнятися цією технологією.
Поясніть.
От я вам чесно скажу. Ми ж тоді не задавались такими питаннями, да, складними, як зараз.
Ні.
Да?
Да. Ми більше про економіку думали.
Але що ми побачили? От у нас є поля, де зайшли в no-till з першого року, і ще й навіть соняшника. Да? І да, гумус у нас і 4, і 5%. Ось. Але на цих полях були дуже активні і черваки, і ґрунт зразу визрівав, так як нам здається зараз правильно, тоді ми не знали, <laughs> що це так. Да? І сіялось там набагато легше, і результати там були. А от є частина полів, де, наприклад, досі навіть не виходить. І я все ж таки вважаю, що це іменно біологічна складова самих ґрунтів. Тому що коли вони пересихають, оці склони, ось, відповідно, і біота там не працює, так, і відповідно треба думати про те, щоб Продовжувати життя цієї біологічної складової в літній період, хоча дійсно все пересихає. От. Але взагалі все одно, якщо навіть якийсь лишній місяць вони попрацюють, це буде добре.
Як вам вдається активізувати біоту?
Ви знаєте, поки що ми користуємося тим, що є, але трохи експериментуємо із покровними культурами. Ось, не дуже багато у нас з цим досвіду, але ми цікавимося і шукаємо шляхи. Чому? Тому що, ну, в нашому регіоні я вважаю, що все ж таки тут грає економічна складова. І якщо ми знайдемо таке рішення, яке економічно для нас буде вигідним, тоді ми зможемо його внедрити вже планово. А якщо буде планово, тоді буде результат. Тому що якщо ми там десь кусочками пробуємо, ну це так просто подивитися.
Ну, це перший крок.
Але все одно це шлях, да. Це перші кроки, да, якісь кроки.
Любий шлях, будь-який шлях починається з першого кроку.
Да. Да. І які ми помилки робимо?
Те, що ви...
Да? Ми от переслуховуємо всі лекції, самі спілкуємося, але, ну, є у нас покровні культури, і ми хочемо їх розтягнути, вони там подовше поцвітуть, а побільше, щоб виросли коріння, а подовше цей період, а мороз його вб'є. Да? Але ж ми не чуємо самих головних факторів якихось, да? Тобто там питання ризофагії, інші вопроси, які виникають в цих процесах. Тому я вважаю, що у нас дуже-дуже багато, ще дуже-дуже довгий шлях в цьому плані.
А цікаво, Байер Арена якісь досліди з покривними культурами закладає в себе чи ні?
Я їм задавав це питання, якісь є в них там відділ, яким цим займається, але тут немає, да.
Ну, тут немає нічого, да? Вони ще теж не доросли до цього.
Ну, напевно. <laughs> Напевно.
Друзі, а який тут запах, як пахне? Бджоли гудять, дуже гарно пахне, дуже гарні рослини. А якою нормою ви тут сіяли?
250 тисяч.
Ну, видно, що дуже гарно розподілено. Так. Слухайте, якесь умиротворення тут на цьому полі відчуваєш. Класно у вас тут вийшло. І тоді були багато сумнівів, чи це у вас, тоді ж ви теж експериментували саме по пшениці, була проблема отримати всходи. І я бачу, що ви не зупинились, продовжуєте, вже скільки років пройшло, і чудовий вигляд.
Ну, ми трошки попрацювали технічно, і зараз нам це вдається.
Супер.
Ви задаєте питання, як можна отримати дружні сходи на ріпаку.
І по пшениці при тому, по 5 тонам.
І по пшениці, да, і по непоганим решткам. Справа в тому, що Ми шукали технічне рішення. У нас були сівалки, але ми не зупинились і почали їх переобладнувати, перероблювати. І побачите, що в нас вийшло. І з розгортанням рештків, і з контролем стабільності секцій. Ось.
Можемо подивитись.
Так, адже ж подивимося, поїхали.
Поїхали. Краще один раз побачити, чим 100 раз почути.
Так, <laughs> згідний.
А оце ваша тут межа, да, яких дослідів?
Ну це межа, оце виходить, тут сульфат амонія пішов, а тут взагалі контрольна. Це, ну, звісно, я ж про це і кажу.
А, ви контроль робите? Ну, я бачу, ви дуже серйозно, серйозно займаєтесь.
Ну, без контроля нічого не може бути.
Приємно. А що без контролю? Не можна зрозуміти, чи правильний крок був, чи ні.
Та ні.
Не серйозно?
<laughs> Ми, наприклад, кожні свої дії робимо з контролем. Да?
Супер.
Це як Вадим мені каже. А ти контроль робив? Я кажу, да, робив, <laughs> все, вже не придерешся.
Не придерешся. А ти білі займатися цифрою і не робити контролю, ну якось не комільфо.
І не робити контроль, да, несерйозно. Але коли це економічно стає доцільно чи недоцільно треба вирішити, то це дуже сильно допомагає.
Так.
Ми робимо контролі по 50 метрів, або 40 на 40 метрів, 50 на 50 як виходить. От. І потім тоді за допомогою карти врожайності бачимо результат. А якщо червоним показало, що там пониження врожайності, ну, відповідно, є з чим порівняти.
Рішення невірне.
<laughs> Да. Або навпаки задається питанням, а навіщо ми це зробили?
Ну да.
<laughs> Яке ж головне завдання? Не зробити лишнього, розумієте, і дурного.
Головне ще правильне питання, це вже половина відповіді.
Да. Лишнього і дурного не зробити.
Коли їхав до вас, дуже дороги погані. Ну коли я приїхав до вас, у вас тут така траса, можна сказати. Як це вам вдається?
Ну, на жаль, без твердого покриття, да, але ми завжди утримуємо ці дороги самостійно, не питаючи нікого, тому що ми кожен день по них їздимо. Да.
І я бачу, ми навіть, вона достатньо широка, бо ми трактор їхав на зустріч, ми навіть не зупинялись, розминулися.
Правильно, жатка має виїхати з бригади без тележки, без нічого, проїхати, дві машини проїхати, ну, звісно.
Не економити тут на дорозі, так? Да? Супер.
Це ви бачите, ми оце випилюємо все, перероблюємо на щепу, щепу завозимо на опалення в школу. А ось потім це все карчується, вирівнюється. І виходить отакий результат, бачите?
Такий автобан, да?
І ми не намагаємося звузити дорогу, щоб там змістити поле. Ні, так воно і залишиться.
І тут люба техніка розминеться, да?
Звісно, тут 20 чимось метрів. Тут.
Тобто
Жатка виїжджає у нас з бригади, там 9 метрів ширина жатки, і в будь-яку точку господарства заїжджає.
спокійно їде, да? Ну і у вас тут на полі дороги краще, ніж коли їдеш до вас.
Ну, у нас просто, да, вже така <laughs> проблема з цим, поэтому <laughs> травма.
Ви показуєте приклад, як треба, да?
А ми показуємо приклад, як треба. Да. І потрошки-потрошки, бачите, ну, все-таки воно не все зразу.
А це ваше поле.
Да, це пізні пшениці. Тут було трошки важко приймати тут рішення. Із-за того, що було восени дуже сухо. Ось, і ми не хотіли порушувати сівозміну, але все одно посіяли і пізно, і потім і сходи пізно отримали. Але, да, потрошки.
Виглядає пристойно.